Коли стеля не рятує від дощу, на ранок після злив мешканці горішніх поверхів черкаських висоток мають спільну проблему. Замість збиратися на роботу, висушують озера у квартирах. Із цим зіштовхнулися мешканці будинку по Орджонікідзе сто сорок сім. Якого лиха негода наробила в їхніх квартирах, бачила Марія Гаврилян.
Опа, я в бассейне уже. Пожалуйста, вот это мое лежбище, вот это где я сплю, где я сплю. И прямо на голову по лампочке вода течет. По лампочке, именно по лампочке. Посмотрите, что делается. И как можно жить в таких условиях?
Прибрати у квартирі чоловік сам не може, він інвалід. Допомагають сусіди, у них така ж біда. Володимир Расевич жаліється, тільки рік тому зробив ремонт.
Бачите, от вже під цим обоєм, вже буквально це за рік, вже пішла цвіль, тобто воно де-то постійно підтікає. От. А це вже цю, цю ніч після цього дощу вже пішло, каже, все, як кажуть, наружу вийшло.
Хто відшкодує збитки, люди не розуміють. У профільному управлінні міськвиконкому радять звертатися до служби утримання будинків.
Заподіяні збитки по законодавству зобов'язаний відшкодувати служба утримання будинків, так як у мешканців договір є з ними, і мешканці, я надіюсь, справно сплачують за утримання будинку.
У Придніпровський СУБ натомість радять мешканцям не пускати на дах сторонніх, які лишають там сміття. Як з'ясували комунальники, квартири попливли через забиті водостоки.
Зазвичай молодь, як тільки є сонце, як тільки є можливість, чомусь дуже люблять там відпочивати. І, звичайно, кидаючи або залишаючи ці пластикові бутилки, дуже шкодять, коли попадає <clears throat> в решітку, забиває її або навіть в трубу, і потім у нас проблема ще й дістати звідти.
Сама ж покрівля, говорить Василь Старіков, у гарному стані. Її тільки торік відремонтували. Залишився лише шматок над квартирою Володимира Расевича. Його, якщо ж розпогодиться, у СУБі обіцяють відремонтувати до кінця місяця. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.